Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми поговоримо про Tronsmart Nimo Mini Speaker. Це ось така компактна, доволі таки якісна колонка, яка поєднує в собі компактність та хорошу якість звуку. Зроблена з металу у формі трикутника, вона здивує своєю естетикою та міцністю. Ця портативна колонка володіє всіма необхідними функціями для насолоди чистим і потужним звуком у будь-яких умовах. Невже вона така крута? Давайте зараз розберемо у цьому огляді. Ну і звичайно, не забудьте підписатись на канал, натиснути на дзвоник, а також підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Гадаю, немає сенсу зупинятися на комплектації, адже крім колонки з важливого у коробці ви знайдете лише кабель ю ес бі Type-C для зарядки. Дизайн портативної колонки відразу говорить нам про те, що вона здатна стати справжнім надійним напарником по життю, адже виготовлена вона із якісного металу. Її форма дещо незвична, трикутник зі згладженими краями. На одному із трьох торців розмістили логотип Tronsmart. Нижня частина колонки оснащена трьома прогумованими ніжками, які не лише виконують функцію антиковзання, але й використовуються для покращення баса завдяки пасивному радіатору. Доступна ця модель в чотирьох кольорах, тож колонка вражає не лише функціональністю, але й різноманіттям кольорових забарвлень. Кожен колір ніжок гармонійно поєднується з відтінком корпусу, а для зручного кріплення чи перенесення знизу ви знайдете мотузочку. Не надто популярне рішення серед виробників сучасної техніки, але доволі зручне. З точки зору технічних характеристик, колонка оснащена п'ятиватним динаміком, що гарантує високу якість звуку. Органи управління розташовані збоку і включають дві кнопки: лед індикатор, отвір для мікрофона та порт ю ес бі Type-C для заряджання. Важливо відзначити, що порт для заряджання залишається відкритим, не маючи захисної заглушки, але завдяки вологозахисту ай пі ікс сім колонку можна використовувати навіть у вологих умовах без жодних турбот.
Все це робить цю портативну колонку стильним та функціональним аксесуаром.
Tronsmart Nimo Mini Speaker пропонує імпресивний набір технічних характеристик, що забезпечує високу якість звуку та зручність використання. Завдяки Bluetooth версії п'ять і три та аудіокодеку ес бі сі колонка забезпечує стабільне та якісне бездротове з'єднання на відстані до п'ятнадцяти метрів. п'ятиватний динамік забезпечує потужний звук у широкому діапазоні частот від ста герц до вісімнадцяти кілогерц. Загальна вага колонки всього сто десять грамів, що робить її легкою та портативною.
І не забувайте про водонепроникність на рівні ай пі ікс сім, що робить її ідеальним супутником як вдома, так і під час активного відпочинку на природі. Також ця модель має підтримку унікальної технології стереопари. Ви можете з'єднати дві колонки, та вони синхронно будуть відтворювати музику та звуки. Більше звуку, більше можливостей. Власне, завдяки цьому дані колонки є чудовим рішенням для ноутбуків, лептопів і інших портативних гаджетів. Підключення Tronsmart Nimo Mini Speaker через Bluetooth швидке та дуже просте. За допомогою смартфона ви легко контролюєте залишок заряду акумулятора завдяки відображенню в шторці. Навіть у компактному розмірі Tronsmart Nimo вдалося витягнути максимум басів, перевершуючи звичайні очікування від таких пристроїв. На середніх рівнях гучності колонка дарує соковитий звук, не поступаючись якістю навіть більшим аналогам. В неї немає акценту на високих частотах, тому вона не свистить, не рипить і не ріже слух. Звучання дуже приємне та музичне, без претензій на аудіофілів, проте приємно слухати. Середина насичена, об'ємна та аналогова, з теплим та виразним звучанням. Деталізація не є ідеальною, але основні нюанси на місці. Деталізація, хоча не ідеальна, утримує основні нюанси. Важливо зауважити, що на повній гучності сто відсотків колонка може дещо змінити звучання, тому для оптимальної якості рекомендується тримати у діапазоні вісімдесят-дев'яносто відсотків.
Всі ці моменти роблять Tronsmart Nimo вибором для тих, хто цінує компактність, функціональність та хорошу якість звуку.
Щодо автономності, Tronsmart Nimo Mini Speaker нічим не вирізняється серед інших. Виробник обіцяє цілих дванадцять годин безперервної роботи. Варто враховувати, що цей показник може відрізнятися залежно від гучності відтворення та характеру аудіоконтенту. Мій власний досвід використання на природі, де була потреба в максимальній гучності, показав, що у такому режимі Tronsmart Nimo здатна працювати стабільно протягом приблизно трьох годин. Гадаю, якщо звук зменшити, то автономний час роботи відразу ж подвоїться. До речі, акумулятор ємністю сімсот міліампер годин заряджається всього за дві з половиною години. Зручний вхід живлення через порт Type-C при п'яти вольтах п'ятсот міліампер годин робить процес заряджання швидшим, ніж це було раніше.
You shake your worries away. I'm finally seeing you face to face. It's your beauty, girl, plus your frame. But I want, I see you walking away. This feels too real. I hope you could be the same. Back and forth, but you won't get nowhere. I just wanna relive this. So We fell in love again.
Підсумовуючи, я ще раз повторюсь, Tronsmart Nimo Mini Speaker – це компактна портативна колонка з хорошою якістю звуку. Вона має стильний дизайн у компактному форм-факторі. Завдяки умілому поєднанню металевого корпусу та хорошого якісного звучання, ця портативна колонка виправдовує очікування. Мені здається, що все, що від неї можна очікувати, тут є. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео. Не забувайте писати свої думки про цей пристрій в коментарях під даним оглядом. Ну і, звичайно, друзі, також не забувайте підписуватись на канал Огляд ю ей та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.